Усім привіт! Давно не знімав ніяких відео нових, чесно кажучи, не було про що. Я думаю, що вже весь цей хайп з акумуляторами, генераторами, зарядними станціями і всім іншим пройшов. Всі українці вже добре знають, як бути при виключенні електроенергії. В кожного є свої якісь запаси. І ціни на ті всі альтернативні джерела живлення йдуть донизу. Скоро будемо думати, куди це все дівати. Ось, і крім цього, я ще хочу додатково зробити відео про такі, я їх називаю LED-стіки, чи як, USB-світильники, які можна підключати напряму до павербанків. Я думаю, що в нас вже в кожного є більше, ніж один павербанк, і його можна використовувати не тільки для зарядки телефону, а й для того, щоб освітлювати кімнату, коли немає електроенергії. Так от, я на AliExpress побачив, що є ось такі стіки, вони різних розмірів, різних типів. Вирішив замовити різних типів собі для проби і для себе вирішити, який мені підходить найбільше. Після використання їх протягом кількох тижнів хотів би поділитися. Але для того, щоб краще зрозуміти і порівняти їх, ми будемо використовувати програмку, яка заміряє інтенсивність світла в люксах, а також будемо використовувати такий тестер, який нам дозволить зрозуміти, скільки той чи інший стік використовує енергії, тобто який струм він бере з павербанка. Отож, павербанк у нас встановлений в певній позиції. Всі заміри ми будемо проводити з тої ж самої позиції для правдивості вимірів і порівняння. Я вимикаю зовнішнє світло. Наш телефон показує 0 люксів зараз, і ми почергово будемо включати різні стіки, які в нас є. Першим у нас іде стік на 3 лампи ледівські, найменший, і він має холодне, тобто біле світло, яке мені не подобається, тому я для себе вирішив, що з білим світлом ці стіки використовувати я не буду, і в мене їх було більше, я їх віддав знайомим. Значить, цей стік видає 30, 34, я сказав би так, люкси. Запишемо цей показник на листку, а також порівняємо, подивимося, скільки струму він бере. 0,17 ампери. Записуємо.
Наступним стіком у нас іде двохсторонній, тобто він світить в обидві сторони, на відміну від інших стік, на 12 ледів. Тобто в одну сторону 6 і в іншу також. 112, 106. Добре, 106 люкси. Особливістю цього стіка є те, окрім що він світить в дві сторони, він може нарощуватись. Тобто в нього можна підключити дві штуки, чи навіть більше, і таким чином збільшити кількість світла. Значить, зараз під'єднано два стіка і світло є 202 люкси. Запишемо це значення 202, коли їх два. Значить, струм одного 0,39, струм двох 0,70. 0,39, 0,70. Наступним стіком буде на 8 діодів односторонній тепле світло. Він видає 270 люксів. І струм 0,39. Наступним ідуть два найбільших стіка на 24 лампи. Першим буде із холодним світлом. Цей видає 222 люкси. І струм 0,93. Останній такий же ж 24 LED лампи, жовте світло, тепле, моє улюблене, 246. Струм 0,95.
Так. Тепер висновок, який ми можемо зробити з цього всього, і мій досвід користування. Значить, є така особливість цих стіків, чим вони більші, тим більше вони нагріваються. Так, вони нагріваються, і особливо ця нижня частина, сам USB роз'єм, він гріється. Відповідно, від того, наскільки якісний у вас павербанк, це може впливати. Наприклад, якщо я беру якийсь павербанк, типу такий китайський корпус, в який я просто вставляю свої батареї, по якості, ну, він досить хороший, але плата в ньому, не знаю, чи не захищена від перегріву, чи що. Тобто при великому нагріванні павербанк перестає видавати енергію, тобто напругу, і він або вимикається взагалі, або він вимикається, там, вимкнувся, включився, вимкнувся, включився, вимкнувся, включився і так далі. Тому для того, щоб цієї проблеми не було, відповідно потрібно ставити менший стік, який гріється менше. Або, можливо, павербанк інший, з яким такої проблеми немає. Ось. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, наскільки вони там гріються, це, напевно, напряму чи не напряму, але залежить від того, який струм споживають ці стіки. Як ми бачимо, ці найбільші стіки, вони споживають майже 1 ампер. Це для павербанків не є проблемою. Павербанки видають там, від 1 до 2 або навіть більше, якщо Quick Charge є там 2,4 чи 3 ампери. Тобто це проблемою не є. Проте от якраз нагрівання їхнє спричиняє це відімкнення павербанків. На це потрібно зважати. Окрім того, ці стіки найбільші мені ще не подобаються тим, що вони є дуже великі. І в роз'ємі вони сидять так собі. Є висока ймовірність того, що вони будуть хитатися. Бачите? Відповідно, це буде спричиняти розхитування самого гнізда в павербанку, і я думаю, що може псувати сам павербанк тим самим. Тому я вибираю стіки менших розмірів, тобто ось ці.
З меншого сегменту стіків, з меншого розміру, що можна сказати от про цей найменший. Я ним для освітлення кімнати не користуюся, тому що він реально дає дуже мало світла, як ми бачимо, 34 люкси. Проте цього світла достатньо, скажімо так, включити його як нічник, наприклад, він освітлює там, чи коли я сиджу біля комп'ютера і працюю, мені достатньо цього світла включити, щоб бачити, ну, хоча б щось, ось, і сидіти так, не в повній темноті. Цього достатньо для режиму нічника, але недостатньо для освітлення кімнати. Тому це ось для того його можна використовувати. Тепер щодо ось цих, як на мене, найкращих опцій, вони добрі обидва. Можливо, трошки в різних випадках використання. Ось цей двосторонній стік мені подобається тим, що він освітлює якби усю кімнату в дві сторони. Цей же ж освітлює лише в одну сторону, що також є перевагою, тому що коли ти його включаєш десь біля себе, і він розвернутий там в твою сторону, ну, принаймні є оці лампи прямо на тебе світять, ну, воно мішає, якби, воно б'є на очі, і це не дуже комфортно. Відповідно, цей стік я можу розвернути в цю сторону, і ця проблема вже зникає, а освітлення кімнати при тому лишається достатньо хорошим так само. З тим стіком, в принципі, також можна цю проблему вирішити тим, що повернути його в бік. Тоді світло також світить в обидві сторони, і світла вистачає цілком. Якщо ж порівняти, скільки люксів вони видають, це видає менше, як ми бачимо, люксів. Хоча, якщо їх наростити 2, тоді отримуємо той самий, майже той самий результат. Але, скажу чесно, одного стіка достатньо цілком, щоб освітити там нормальну, пристойну кімнату. Двох стіків – це взагалі вже красота. Так само цей стік, як бачимо, він 270 люксів віддає. І для порівняння найбільший стік на 24 лампи, він навіть видає менше світла, 246 в порівнянні з тим меншим на 270. В чому причина? Я думаю, тут різні LED-лампи стоять, відповідно, ці потужніші. Ось. Тому, якщо ви будете робити замовлення цих стіків, я рекомендую вам для освітлення кімнати брати або ж ось ці двохсторонні, або ж цей односторонній на 8 LED ламп. Так, думаю, це, мабуть, все, чим я можу поділитися стосовно використання їх. На все добре!